Всім привіт, друзі! З вами знову я, Кейже. Ну, Кайже. <laughs> Трохи путаю. І сьогодні я вам покажу, як отримати меч Rengoku. Це меч із аніме популярного такого Клинок рассекающих демонов, або скорочено КРД. Ой. Меч дуже прикольний. І то сьогодні я вам покажу, як його отримати. Він виходить легко, але ви будете так бомбити за нього, що вам буде не дуже легко. Ну, починаємо. Дивіться, для цього нам треба вбити боса, з якого падає два ключа. Для тих, хто не отримав цей меч, але отримав дестеп, то вже знають, який бос. Ну, там, ви знаєте, того боса. Ну, коротше, предостанній острів. Там ж, ну ладно, поїхали. Дивіться, на предостанній острів. Це там, де бос Шейдон 2. Для мене пройдеться багато часу, а тепер пару секунд. Чи та Дагмара чи. Ребята, поки я йшов, то тут якісь, я не знаю, що це. Що почалось. Напишіть в коментарях, що це. Тут є. Що? Тобто, ну ладно. Он, я повернусь, коли вже буду там. От ми вже і тут. Дивіться. Ми йдемо туди на саму гору. Нам треба на самий-самий верх. Тут є замок. Тут бос є? А, да, є. Бачите оцього боса? Я його поки що не буду вбивати. Дивіться, вам може випасти бібліотечник, якщо він потрібен для дедстеп. От тут феєр-форматор. До речі. Дивіться, з нього має випасти секретний ключ. Тут є секретне місце. Тут має бути сундук, ви маєте на нього встати і вам дадуть rengoku. Давайте я його вб'ю, щоб його. То що тут робить? І. І. Вибачайте, я тобі руку. Чи боже не важкий. Тому його вбивати, то він easy. Можна його вбивати. Вона не спустить. О, все, молодець. Боже.
О. Пішов. Попав. Фух, ну ладно. Він вже майже помер. Я теж вже майже помер. Він помре теж. Чекайте, що секретний ключ випаде. Ну, і бачите, що воно трохи випало. З нього має випасти секретний ключ. Да, і підходимо сюди. І нам пише в цьому сундуку ви знайшли Rengoku. Ну і все. Більше ніхто нічого. Дякую за перегляд і всім пока. До нових зустрічей.